Гарно вам дякую, браття, що ви прийшли, всі зібралися, послухали нас. Я хочу сказати, що з цього дня ми зібралися, щоб відтворити наші школи, дев'ятий-десятий клас, щоб була підготовка, як колись було у школах, воєнна підготовка, нікого не боялися ворога. Зараз на даний момент цього немає. Щоб віддали наші нам полігони, які розібрали, розікрали. Щоб ми стали одну єдину кров'ю за цю землю. Слава Україні!
До слова запрошується обозний четвертої майданівської сотні Михайло Гаврилюк.
Христос воскрес, браті і сестри мої. Прибув я сюди з Майдана, от, щоб все-таки у нас був мир, щоб у нас було взаємопонімання один між одним і щоб ми всі робили одну справу. От. Перед тим, як прийняти розумні слова за, за розум, за правду, знаєш, вона повинна чесно прийматися. Якщо людина хоче прийняти якусь неправильну справу, якісь неправильні діла вона хоче зробити, перед тим, щоб це вона зробити, вона повинна включити музику «Пливе кача». От що би я вам і хотів би зараз запропонувати, щоб ми спомнили про ту Небесну Сотню, якої між нами зараз нема. І саме головне, що сьогодні річниця є Чорнобиля. Так що давайте ми пам'янемо цю трагічні ці часи і цих людей, яких зараз рядом з нами немає.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто Ми буде брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Герої не вмирають.